Привіт усім! Сьогодні хочу поділитись з вами історією, яка точно може вас надихнути. Це кейс моєї клієнтки-маркетологині, яка цілих 5 місяців шукала роботу самостійно. Це історія про виснаження, про втому і нерозуміння, а що ж я роблю не так? Що мені змінити, щоб все покращити? Мене звуть Вікторія, і ви на моєму каналі. Підписуйтесь. Протягом 5 місяців вона кожного тижня проходила по 2 та 3 співбесіди. Були добрі відгуки, але результату все одно не було. Звичайно, у неї почали опускатись руки. Вона думала, ну що ж я можу робити не так? Все наче рівно нормально, але чому ж ні? Тоді вона вирішила, що знайде людину, яка допоможе їй в цій ситуації, яка подивиться зі сторони, можливо, побачить те, що не бачить вона, адже сама зрозуміла, що вже не справляється. Їй важливо було з кимсь побрейнштормити, розібрати, поговорити, порефлексувати і побачити ситуацію з іншої сторони, зі сторони роботодавця і людини, яка наймає. Наша перша зустріч була неймовірно емоційною. Коли я їй сказала, що нам варто було б переписати резюме, вона почала агресувати відверто, і це стало для мене знаком. Це сигнал про неймовірне виснаження і втому, про нерозуміння, ну що ж я роблю не так. Я зрозуміла, що ми будемо працювати не тільки над інструментами, а ще й над емоційним станом і режимом дня. Ми проаналізували її досвід, виявили сильні сторони, зрозуміли, над чим нам варто попрацювати більш глибше. А головне, що змінило все, це новий підхід до пошуку роботи. Розглядати відмову не як трагедію, а рухатись далі, розібратись, чому ні, покращити і вперед. В цій історії головний прорив стався тоді, коли вона почала активніше спілкуватись, комунікувати з рекрутерами, задавати питання і будувати довготривалі стосунки. Вона не побоялась бути активною, проявляти ініціативу. Ми багато обговорювали, як важливо писати thank you letter та follow-up для того, щоб підтримувати стосунки з рекрутером і показати свою мотивацію. І незабаром це дало класний результат. Вона, як і всі мої клієнти, задавала питання, а чи нормально писати напряму рекрутеру в LinkedIn? Чи не буде це виглядати як нахабство? Моя відповідь однозначна – будуйте довготривалі стосунки. Якщо у вас є можливість написати людині, звичайно, пишіть. Якщо у вас є можливість задати запитання, запитуйте. Саме такий підхід приніс їй перші результати. Один з рекрутерів запропонував їй вакансію, і вона пішла по нашому новому методу пошуку роботи, активно спілкувалась, задавала питання і комунікувала з цим рекрутером так, як ми домовились. На сьогодні вона вже успішно пройшла випробувальний термін в цій компанії. Після нашого супроводу у пошуку роботи вона виявила для себе багато інсайтів і взяла за основу багато речей, які ми обговорювали. Тепер її девізом є: якщо в тебе щось не виходить, йдемо далі, без драми. Іноді проблема не в тобі, а в інших обставинах. Але якщо проблема в тобі, то зрозумій, де саме, і виправ. Деякі інсайти я залишаю тут як скріншоти, для того, щоб ви побачили, що вона мені написала через 3 місяці після нашого супроводу. І якщо ти теж зараз шукаєш роботу і стикаєшся з труднощами, підписуйся на мій канал, дивись мої відео і пиши мені в особисті. У мене зараз є вільне місце на супровід у пошуку роботи або на кар'єрну консультацію, для того, щоб ми перевірили, а яка твоя ситуація наразі. Поділись своїм досвідом у коментарях, а при пошуку роботи, що для тебе стало проривом?